Ви знали, як скачати мод на T N T для TLauncher T L Mods? І ось тут листаємо, листаємо, листаємо.
Geometry Dash.
Коротше, до, до речі, оце дуже крутий шейдер пак, там можна чит є. І так ось. More T N T плюс Guns. Заходимо, і тут буде кнопка завантажити. І ще є Super X-Ray, ну тут дуже багато модпаків. Якщо що. Ще можна створити ось, наприклад, ось Classic Guns. Наприклад, ми ще можемо створити версію, ну, зробити власний модпак. Тут ми можемо вибрати цей версію. один дев'ятнадцять два виберу. І тут ми можемо вибрати моди. Моди. Наприклад, я оцей скачаю. Ще можемо ресурс паки, наприклад. Ось до, наприклад, текстури хочу. Скачати ось до. Ставимо текстурки. Це, це, до. Ставимо трошки. Карти можемо скачати собі шейдер, наприклад. Шейдери, наприклад, можемо. Ну, я візьму ось цей шейдер. І коли ми вийти в ігру нажимаємо, то воно почне завантажуватись у мене.